Обмін досвідом онлайн. Івано-франківські медики продовжують співпрацю із австрійськими колегами. Відеоконференції з тамтешньою клінікою у центральній міській клінічній лікарні започаткували ще кілька місяців тому, щоб у зручний та ефективний спосіб проводити навчання місцевих лікарів-практиків. Третій skype-зв'язок присвятили актуальній нині темі інфекційної пневмонії.
Інфекційні захворювання дихальних шляхів є однією з найбільш частих патологій, які в нас зустрічаються. Від цієї недуги щороку помирають 3 мільйони людей. Із 12 чоловік пневмонією в середньому хворіє кожен перший. І саме від цієї патології найбільший рівень смертності.
Якщо протоколи лікування у всьому світі однакові, то перебіг хвороби для кожного пацієнта індивідуальний, тим паче, що поряд із пневмонією часто розвиваються різноманітні супутні захворювання. Відтак веб-консультації з європейськими пульмонологами дають можливість місцевим лікарям опановувати новітні технології роботи з пацієнтами безпосередньо у рідних стінах.
Ми сідаємо на лаву біля парти або на лекційному залі і вчимося, як правильно лікувати, як добре лікувати, як лікувати краще. Це потрібно робити постійно зі всіма медичними спеціалістами, тому що на протязі свого життя кожен лікар повинен пройти певні курси навчання, а це є, як би сказати, заплановане навчання або незаплановане навчання на протязі роботи наших лікарів.
Лише skype-конференціями співпраця з австрійською клінікою не обмежиться. У планах стажування місцевих фахівців у столиці та за кордоном.
Так як зараз йде період відпусток, десь починаючи з місяця вересня цього року, наші медики могли вже поїхати на стажування до Києва. Ну і будемо планувати також стажування наших медиків в університетській клініці АКГ місто Відень. Це є одна з найбільших клінік Європи.
Перейматимуть досвід через онлайн-зв'язок івано-франківські медики один раз на місяць, а вже з осені повернуться до напруженого графіку спільної роботи.